Гроші повинні працювати в першу чергу. І один з найбільш простих і безпечних і зрозумілих інструментів інвестиційних – це є депозит. Депозит в Банку Львів – це є просте рішення. Ви можете зробити це офлайн-онлайн, це доволі просто. З другого боку, ви можете обрати різні програми нарахування відсотків або на кінець періоду, або на щомісячній основі. У вас є доволі крута і широка експертиза. В чому вона полягає? В тому, що у нас є індивідуальний підхід до кожного клієнта. У нас доволі лояльні умови і в нас конкурентна депозитна ставка. Депозит в Банку Львів – це інвестиційна можливість.
Депозити у Банку Львів. Бути вільним – це фінансово зростати.
В чому унікальність? В тому, що є продукти, які відрізняються на ринку. У нас є продукт «Вільна земля», який націлений на соціальну складову, де частина відсотків перераховується на наш благодійний фонд, і ми маємо можливість допомагати розміновувати українську землю.